Элементарный мяч.
Футбольний клуб «Полтава» у біло-чорній формі готується до нового сезону у першій лізі. У черговому спарингу команда зіграла з охтирським нафтовиком «Укрнафта». Гра була достатньо рівною і, мабуть, через спеку темп її був невисокий. Перший небезпечний момент на рахунку гостей Сумської області. Полтавці відповіли дальнім ударом безрезультатно. Врешті після першого тайму на табло стадіону «Локомотив» нулі. До матчу та під час перерви розминку з гравцями нафтовика проводив колишній гравець Ворскли, а нині асистент тренера охтирського клубу Сергій Закарлюка. У другому таймі в матчі було багато боротьби. Єдиний гол у грі – результат неузгодженості дій захисту та воротаря полтавців. Таким чином нафтовик повів у рахунку 1-0. Полтава до кінця матчу мала кілька нагод відігратися. Навіть одного разу після удару зі штрафного м'яч потрапив у поперечину.
Техника позволит Шевчуку? Что за розыгрыш? Отлично!
Але у підсумку господарі поля мінімально поступилися.